Людина — це істота, якій завжди всього бракує, завжди всього не вистачає. Щастя мало, справедливості хочеться більше, терпіння не вистачає, нема в що вдягнутися, нема що їсти, хоч холодильник ломиться від їжі, машина погана, робота не така. Зовсім інша справа — це металообробники. Все це можете помножити на 2, а то може навіть і на 2,5. Оснастки бракує, різців хочеться більше, фрезу би докупити, прижимів не вистачає тощо. А якщо серйозно, то це чиста правда. Оснастки дійсно постійно буде бракувати. Це нескінченний процес і як купівлі, так і виготовлення. Давайте на прикладі цієї роботи подивимося, скільки ж то прижимів використано. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Точно так само з цієї сторони. 12. Ці два типи прижимів були виготовлені власноруч, а їхні розміри та ось така специфічна конструкція, вони були взяті виключно із досвіду. Час від часу доводиться таке робити. Ось на півдорозі до виготовлення ось такі гусочкоподібні прижими, бо їх починає вже теж бракувати. Ви могли би сказати, та зайди на OLX, там їх повно, яких хочеш, відрами і тому подібне. Але практика показала, що типовість і однаковість їхньої форми, вона дуже сильно впливає на якість роботи. До того ж, на OLX, там пошукавши прижим фрезерний чи просто прижим і так далі, то люди продають максимальну дичину, і то інколи одну штучку там, чи три штучки. А то й взагалі ось такий кронштейн УСП, це саме кронштейн, вони можуть продавати як прижим. Ну що, воно ж похоже. Паз є, є, притиснути можна, можна. Чим це не прижим? Керуючись такою логікою, я вам кажу, що це годинник. Повірте мені, я краще знаю.